Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні відео про подарунки. Зокрема, від подарунки від Віталіка Лукашенка, який має свій YouTube канал. Канал називається його «Пасіка на українську рамку». Він мені прислав свою продукцію. Ось так, будь ласка. На жаль, на жаль, одну баночку врятувати не вдалося, оскільки, оскільки так, так була доставлена посилка новою почтою. Ми її не врятували, але вміст її, скажімо так, ми вже продегустували. Е, кульочок теж був розібраний, ми все зібрали докупи. Це не, скажімо так, не єдиний власник моїх і моїх виробів, і моїх запчастин на інші, скажімо так, гранулятори, які е, віддячують, віддячують своїми, своєю продукцією. А, тут і Борис Веремчук, тут і багацько інших. Хтось передає мед, хтось передає, хтось передає сомів копчених, хтось передає домашню, домашню, домашню горілку. Дуже, дуже смачна теж горілка. Так що всією сім'єю продегустували, всім сподобалось. Будь ласка, переходьте за посиланням на YouTube канал Віталіка. Ще раз повторюсь, канал називається «Пасіка на українську рамку». Все дуже смачно. Я дуже вдячний. Не забуваємо підписуватися на мій канал і на канал Віталіка Лукашенка. Смакуйте його продукцію, насолоджуйтесь моїми, скажімо так, моїми виробами. Хай вони вам приносять радість в роботі і якусь, якийсь дохід. Якось так. Всім дякую, всім до побачення і, як завжди, чекаємо на нові відео.